Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні друзі. Я вас вітаю на черговому науково-практичному семінарі з наук про землю та берегознавства. У нас, скажімо так, літня сесія, але, скажімо так, ми вже працюємо не для оцінок, не для того, не для когось, а працюємо саме для себе, для свого розвитку і для того, щоб поділитися своїми думками, своїми, скажімо так, результатами досліджень, своїм досвідом з іншими. І, скажімо так, дякуємо вам за те, що ви, скажімо так, з нами, за те, що ви даєте. Наш сьогоднішній семінар, він буде достатньо специфічний. У нас сьогодні буде три доповідачі, і всі три доповідачі будуть різні. Ми перед вашими очима план нашого семінару. Перша у нас доповідь буде зроблена Іллею Валерійовичем Буйневичем на тему зоогеоморфології піщаних берегів. Потім у нас буде доповідь Андрія Михайловича Чернявського «Природні особливості берегів Дніпро-Бузького лиману». Ну і я вибачаюсь за такі слова, потім буде мій стид і позор. Ну, я потім, якщо у нас буде час, я вам поясню, чому мій стид і позор, тому що сучасність такова, що потрібно, скажімо так, бути в ногу з часом, але не завжди ця нога встигає за цим часом. Добре, шановні колеги, ми почули першу доповідь, ми почули обговорення, і давайте перейдемо до наступної частини. У нас наступна доповідь Андрій Михайлович Чернявський про природні особливості берегів Дніпровсько-Бузького лиману. Андрій Михайлович, ти з нами на зв'язку?
Да, Олексій Віталійович, доброго вечора всім.
Так, добрий вечір. Я вам надаю можливість, будь ласка, виводьте презентацію і ваші 15-20 хвилин, а потім ми будемо обговорювати вашу доповідь.
Дякую. Ну, власне, давно вже була ідея виступити з доповіддю під час семінару, тому що дуже часто виступаю в ролі пасивного слухача, і, власне, оскільки тема роботи, тема сьогоднішньої доповіді «Природні особливості берегової зони Дніпровсько-Бузького лиману» прямо стосується моєї майбутньої дисертаційної роботи, для вас це буде цікава можливість почути щось нове, для мене це буде репетиція репетиції доповіді. Я є аспірантом кафедри geography та екології Херсонського державного університету. Власне, з ХДУ мене пов'язують уже майже 10 років мого навчання, і 9 із них були присвячені саме дослідженню Дніпровсько-Бузького лиману. Початок мого дослідження був закцентований на морфокліматичних факторах. Сергієм Валентиновичем, як моїм першим науковим керівником, ми досліджували, яким чином клімат визначає розвиток берегів Бузького лиману. І зараз у магістратурі, в аспірантурі продовжилася ця тема, але вже зовсім з іншим акцентом дослідження морфодинамічних особливостей розвитку берегової зони з Олексієм Віталійовичем. Власне, чому була обрана така тема, чому Дніпровсько-Бузький лиман і чому берегова зона відповідного утворення? Перш за все, відповідь на це запитання лежить в самому визначенні лиману. Варто зазначити, що ці утворення присутні лише в межах безприпливних морів, розвиваються вони також в межах безприпливних морів і притаманні виключно цим водоймам. Являють вони собою невеликі витягнуті затоки з зазвичай, як правило, невисокими звивистими берегами, що утворюються у результаті затоплення гирл рівнинних річок або прилеглих балок морськими водними масами. Тут варто закцентувати увагу на слові затоплення, адже воно може бути викликане кількома факторами. Перший фактор – це трансгресія, коли у тектонічному відношенні поверхня земної кори залишається стабільною, але рівень моря збільшується в результаті, наприклад, танення льодовиків через кліматичні зміни. В другому випадку, навпаки, затоплення може бути спровоковане тектонічним опусканням, загальною тенденцією відповідної території. Це, власне, і є визначальною особливістю для Чорного моря. Лимани можна класифікувати за їхнім рівнем сполучення з морем, тобто відкриті або закриті, ну і, відповідно, додатковий фактор класифікації – це те, яке живлення, який тип живлення вони мають для того, щоб підтримувати належний рівень води у своєму ложі. Робіт, присвячених лиманам, на сучасному етапі в більшій мірі представлено у вигляді наукових статей або окремих монографій. Що стосується повнотілих видань, то це, безумовно, на перший план будуть виходити 5 збірок. Це Юрій Дмитрович Шуйський, Галина Володимирівна Вихованець, «Природа причорноморських лиманів», Одеський інститут імені Мечникова і кілька радянських збірок. Це геологія шельфа УРСР лимани, це лимани Сєвєрного Причорномор'я під авторством Поліщука і його команди, і є кілька розділів, присвячених процесам, які формують лимани, береговій зоні лимана в роботах Михайлова, гідрологічні процеси в гирлах річок та Саф'янова, геоморфологія морських берегів. Власне, що стосується повсюдження то Чорноморський регіон є унікальним, адже в ньому зосереджена величезна кількість лиманів, і це є його особливістю, адже майже всі річки, великі, середні, малі, які впадають в Чорне та Азовське моря, в своїй гирловій області утворюють лимани. Це є їхньою унікальною особливістю. Найбільші з них ви можете побачити білими крапочками позначені на карті. Перелічувати зараз їх не буду, щоб не витрачати час, можливо, після часі після доповіді, можливо, ми зможемо до цього повернутися. Їхнє утворення, як я вже наголошував, пов'язано з загальною тенденцією до тектонічного опускання відповідної території. Лиман, який наш цікавить, Дніпро-Бузький, є найбільшим серед лиманів Чорного моря. Він утворився у результаті злиття річок Південний Буг та Дніпро у результаті затоплення їхньої гирлової частини водами Чорного моря. Він протягнутий у субширотному напрямку. Бузький лиман впадає в нього майже під прямим кутом, і від Чорного моря лиман відділяється тілом Кінбурнського півострова. З Чорним морем він з'єднується неширокою протокою 3,6 кілометра, яка так і називається Кінбурнська протока. Особливістю Дніпровсько-Бузького лиману також є те, що тут присутня величезна дельта Дніпра, яка за своїм типом є дельтою виповнення. Перед вами на слайді є фрагмент карти Шуберта середини 19 століття і сучасний космічний знімок, на якому можна прослідкувати деякі ідентичні об'єкти. Невелика прив'язка до місцевості, яка дозволяє нам чітко прослідкувати, яким чином дельта Дніпра поступово висувалася вперед. Її висування було сповільнене будівництвом Каховської ГЕС в середині минулого століття, і, по суті, приріст дельтових островів з кількох десятків сантиметрів на рік змінився до кількох сантиметрів на рік. Зараз, коли у нас гребля ГЕС зруйнована, цей процес може активізуватися, і Дніпровська дельта виповнення продовжить нарощувати дельтові острови у середину Дніпровсько-Бузького лиману. Це, звісно, теорія, але, тим не менше, у нас є можливість подивитися, наскільки правильно та якісно вона буде реалізована у дійсності. Що стосується геологічної будови, то Абсолютно всі відклади, які є в береговій зоні Дніпровсько-Бузького лиману, датуються четвертинним періодом. Північні береги – це леси, лесовидні суглинки, південний берег – тіло Кінбурнської коси – це еолово-трансформовані піски та морські алювіальні форми, піски та пісок та ракушка. Говорячи про морфологічні особливості лиману, варто заакцентувати увагу, що тут можна виділити три такі частини, які відрізняються за своїм геоморфологічним, гідрологічним складом. Ну, відповідно, ми класифікуємо їх як східна частина, центральна частина та західна частина. Східна частина від дельтових островів до умовної паралелі Станіславського виступу та Шабо-Піротинського виступу знаходиться під домінуючим впливом твердого стоку з Дніпра. Центральна частина, в якій відбувається уже змішування вод Дніпра та Південного Бугу, також відчуває на собі вплив морських водних мас з Чорного моря. Тут варто заакцентувати увагу на тому, що при сильних західних вітрах чорноморські солоні маси можуть проникати і в дельту Дніпра. Ну і, відповідно, західна частина, яка розташовується від паралелі Аджигольського виступу, Васильівського виступу і до Кінбурнської протоки, знаходиться під завершальним впливом твердого стоку Південного Бугу. Що стосується факторів формування берегової зони, то класично ми їх розділили на активні та пасивні фактори розвитку. Їх можна ще також розглядати в контексті хвильові фактори розвитку та нехвильові фактори розвитку. Активні фактори розвитку – це ті, які будуть безпосередньо щоденно впливати і змінювати обриси берегової зони відповідного лиману, або які будуть провокувати процеси, що будуть змінювати ці образи. Пасивні фактори – це ті, які будуть мати на певних проміжках глобального часу важливу роль, але їхній вплив буде не таким різким, не таким катастрофічним і не так яскраво вираженим. Тобто вони будуть задавати загальну тенденцію, а вже в частності далі, після того, як вони припинять свою дію, будуть задіяні активні фактори розвитку. До них ми відносимо хвилювання, згінно-нагінні явища, різноманітні короткочасні коливання рівня води, це вітрові, штормові, сезонні коливання, які пов'язані з рівнем коливання стоку двох річок, анемобаричні, які пов'язані з атмосферним тиском, Це течії, які є в лимані, і гравітаційні процеси, які поширені по північних берегах лиману. Що стосується пасивних факторів розвитку, то вони тут класичні для всіх берегів – це геологічна будова, клімат, загальна тенденція коливання рівня моря, тобто процеси трансгресії, регресії, геодинамічні процеси, мається на увазі тектонічний рух опускання або піднімання території, геоморфологічні процеси в контексті рельєфу території, яка безпосередньо примикає до берегової зони лиману, біогенні процеси як фактор стабілізації берегових процесів, ну і, звісно, антропогенний вплив. В контексті Дніпровсько-Бузького лиману найперше це, звісно, буде підхідний канал, який було збудовано для того, щоб забезпечити сполучення портів Миколаєва та Херсона з відкритим морем. Мій досвід дослідження Дніпровсько-Бузького лиману, власне, представлений на слайді ще з університетських, з бакалавріатських років, це Станіславський виступ з його яружно-балковою системою, і вже в межах магістратури це був Кінбурнський півострів і оголовок Кінбурнської коси, де можна було побачити безпосередньо ті процеси, про які я за мить вам розповім. Відповідно до моїх досліджень і в минулі часи, і зараз в період мого навчання в аспірантурі було підготовлено чимало статей, опубліковано в різних виданнях, як в межах України, є і закордонні публікації в закордонних джерелах, для того, щоб не лише зростати як науковець, але й приваблювати наукову спільноту до вивчення лиманів і до тієї проблематики, яка є зараз в контексті військових дій в межах відповідного гідрологічного об'єкту. Що стосується морфологічного різноманіття берегів, то ми виділили чотири типи берегів. Північні береги – це абразійні, в межах яких домінують абразійно-обвальні, абразійно-зсувні процеси. Східні береги – це дельтові, акумулятивний берег, в межах якого є величезна кількість фітогенних ділянок, тіло Кінбурнської коси і дуже динамічна дистальна кінцівка оголовок Кінбурнської коси. Що стосується особливостей кожного із цих морфологічних частин. Берег від дельти Дніпра до Дніпровсько-Бузького лиману є надзвичайно цікавим в плані того, що, по-перше, він складений лесовими та глинистими породами, лесовидними суглинками, і тут проявлена потужна ускладнена потужна яружно-балкова система. Кліфи тут можуть бути висотою до 40-50 метрів. Відповідно, починаючи від Кізомиського виступу і до озера Солонець, це фітогенні береги, які консервують і захищають берег від змін, і далі, починаючи від озера Солонець до Станіславського виступу, це все абразійно-зсувні, абразійно-обвальні типи берегів. Варто зазначити, що це є певною аномалією, оскільки не дуже зрозуміло, за рахунок чого тут формується надзвичайно потужна яружно-балкова система. Яри знаходяться, ну, відповідно, кліфи в досить активних фазах. Можна побачити те, що вони час від часу обвалюються, сповзають і оголюють корінні породи, з яких вони складені. Рослинність поступово захищає, консервує ці ділянки. Є кілька надзвичайно активних територій, в межах яких постійно формуються ось ці осипи, обвали і забезпечують матеріал для виносу у лиман, і потім перенос його у відкрите море. Відповідно, після Станіславського виступу і до виступу Бублікова у нас продовжують домінувати абразійно-зсувні береги. Тут буде більше присвячено зсувам, тому що територія поступово сповзає в бік лиману, і можна бачити зсувні тераси, ширина яких в деяких районах може сягати 100 метрів. Звісно, тут є і певні акумулятивні ділянки, які знаходяться в межах озер, де відбувається процес накопичення матеріалу і формування невеликих пересипів, які з часом також задерновуються рослинністю і спрацьовує консервація від подальших змін. Що стосується південних берегів, представлених тілом Кінбурнського півострова, складені вони алювіальними і еоловими трансформованими пісками, ну і відповідно значна частина, починаючи від Дніпровської дельти і до Василівського виступу, це все фітогенні береги, за винятком буквально кількох метрів ділянок, на яких є відкриті пляжі, на яких відбувається акумуляція матеріалу. Починаючи від Василівського виступу і до тіла Кінбурнської коси, це абразійні береги, там є абразійно-обвальні проявлення. Висота берегу в цих ділянках становить приблизно 5 метрів. Ну і відповідно можна спостерігати, яким чином відбуваються процеси обвалювання. Перед вами фото з експедиції 2020 року, коли в нас була можливість виїхати на Кінбурнський півострів, ну і відповідно бути присутніми, провести певні польові дослідження відповідних берегів, зробити заміри, щоб далі мати можливість їх корелювати уже з іншими майбутніми дослідженнями. Кінбурнська коса і її оголовок складені морськими наносами пісок, який перетворюється внаслідок діяльності Чорного моря, Дніпровсько-Бузького лиману. Це є найбільш динамічною частиною південних берегів цього лиману, оскільки оголовок постійно змінюється. Починаючи з 2000-х років були кілька сильних штормів, які оголовок повністю руйнували, і потім можна було спостерігати, як він поступово себе відновлює і як змінюється у часовому проміжку. Варто зазначити, що по всій довжині берегів лиману є також і підводна частина, підводна складова берегу, бенч, який має акумулятивну структуру і формується мулистими відкладами. В межах Кінбурнського півострова в мулистих відкладах також присутні літифікати. Що стосується берегів від Південного Бугу до мису Очаківського, то тут домінують абразійно-зсувні кліфи, абразійно-зсувні береги. Там, на відміну від обвалів в межах Станіславського виступу, берег активно зсувається, і там можна виділяти по кілька ярусів з цих зсувних терас. Винятком є невелика ділянка в межах Аджигольської коси, там, де відбувається акумуляція. Не можна оминути увагою також і прорив Каховської ГЕС, як він вплинув на територію лиману. Було різноманітна кількість теорій і припущень, як буде вести себе проривний потік. Були прогнозовані кілька ділянок прориву тіла Кінбурнського півострова, але їх не сталося. Натомість можемо бачити супутникові знімки, яким чином водяний потік йшов територією лиману. Були повністю затоплені повністю затоплена дельтова ділянка, підняття також було зафіксовано рівня води в межах Кінбурнського півострова. Найбільше постраждав оголовок Кінбурнської коси, який було повністю зруйновано, але він після сповільнення потоку почав себе активно відновлювати саме за рахунок надходження великої кількості твердого стоку. Є припущення про те, що значна частина наносів, які були винесені потоком, осіла в межах дна Дніпробузького лиману, точніше в його підхідному каналі. Ну і, звісно, інша частина була винесена у Чорне море та перерозподілена прибережними течіями. Сказати важко, яка саме частина була розподілена, оскільки територія знаходиться в зоні бойових дій. І, власне, наостанок, те, що стосується актуальності тематики вивчення Дніпровсько-Бузького лиману на сучасному етапі, так, це те, що військові дії спровокували виникнення військового забруднення, мається на увазі винесення різноманітних боєприпасів в берегову зону лиману, в берегову зону Чорного моря. Це різноманітні міни, які було вимито з замінованих територій, замінованих дельтових берегів, з лівобережжя Херсонської області. Зараз все це більшою мірою може бути сконцентровано саме в береговій зоні лиману, перш за все це Кінбурнський півострів. Їхнє виявлення потребує безпосереднього знаходження на цій території з міношукачами фахівців, оскільки прослідкувати, наприклад, за даними супутникового моніторингу, якісь певні аномалії, що могли б, наприклад, вказувати на знаходження тут міни або морських бомб, або інших якихось снарядів, поки не вдалося, тому що вони швидко замулюються, швидко заносяться піском і це все нівелюється. Інша сторона військового впливу – це підвищений рівень руйнації берегів не лише за рахунок гравітаційних процесів, мається на увазі північний берег, а й саме за рахунок розривної сили вибуху і з подальшим порушенням цілісності цих осадових порід, провокація їхніх обвалів та осипів. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Чекаю на питання та коментарі.
Дякуємо вам, Андрій Михайлович, дякую вам за доповідь. Шановні друзі, шановні колеги, ви почули доповідь Андрія Михайловича. Можливо, у вас є до нього запитання.
Що, доповідь не викликала ні в кого ніяких емоцій? Будь ласка, Сергій Валентинович.
Добрий вечір. Я ж просто <laughs> після першої доповіді Іллі Валерійовича тепер не спішу. Користуюсь принципом Усика "Don't push the horses", то я і не ганю коней. Андрій Михайлович, дякую за доповідь. Це було прекрасно. Згадав наші старі часи, як ми колись і працювали, і писали, і так далі. У мене питання суто, напевно, технологічного характеру, тому що я побачив у вас багато різноманітних матеріалів наочних. А скажіть, які ГІСи ви використовували? Я бачив, що є Google Earth Pro, але, наскільки я розумію, ще і QGIS ви користувались, так?
Сергій Валентинович, дякую вам за запитання. Тут взагалі є широкий спектр різноманітних гісів. Тут є снімки представлені з LandViewer, і є і з Google Pro, є і з EO-браузера, тобто не можна обмежитись в такому дослідженні лише якимось одним гісом, оскільки вони не всі надають однаковий доступ до матеріалів, не всі надають однаково якісний матеріал, тому треба знаходити способи для того, щоб мати якомога більше цього матеріалу, бо він, власне, за умов відсутності можливості поїхати подивитися польових досліджень є фактично
Так, я розумію.
життєдайною силою.
Я так само, коли втратив ліцензію на ArcGIS, не можу подивитись, в якому стані моя хата в Херсоні. Ну, власне, хоча б згори. Я ось зараз бачу просто оформлена картосхема, її можна назвати картосхемою, так. Ось це мене цікавило, просто ви оформлювали в чому? Дуже схоже на почерк QGIS. Мені чисто технічне питання, дякую.
QGIS плюс вставлення, після цього вставлення в PowerPoint, ну тобто ось ці речі просто вирізати, вставити і зберегти зображення. Тобто ще подальша обробка цього зображення.
Дякую, зрозумів.
Дякую, Сергій Валентинович, за запитання. Дякую, Андрій Михайлович, за відповідь. Колеги, є запитання? Ну, добре, якщо немає запитань, давайте тоді ми перейдемо до наступної частини нашого семінару. І наступна частина, вона, ну, чесно кажучи, скажіть мені, будь ласка, відкрився